Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в аок без модів з метою зачілі захоплення всіх прибережних регіонів. Зараз, насправді так кажучи, найскладніше, напевно, буде закінчити з Америкою, а далі вже можна буде ультиматумами розширятись, тільки якщо тут не баг на відносини. Не з усіма. Поки що тільки з США. Але мені здається, воно розпошириться. А, ні, це не баг на відносини, у нас просто ми щойно нещодавно закінчили війну. Ми просто не знаємо, які в нас відносини. Оголосити війну. Оголосити. Ти воюєш з Францією, яка сильніша за тебе, до речі. Як і я. Як і я. Атакуємо сюди. Я вже ж сюди. Вперед. Є. Ну і тут половину сюди все. Поки що так. Будемо атакувати, в принципі, тільки з цього боку. Не буду втрачати час, щоб перекидуватись свою увагу сюди. Там ми їх просто відволікаємо. Основний наступ ось тут. А, в Аляску б щоб висадитись. До речі. Так, Сантьяго, Ліма. Ось тут можна викликати 15 тисяч. Давайте саме швидкого виклику. Одразу висадка в Аляску. А в них ще тут провінції, мені аж сюди дійти треба буде. Окей. Окей. Або підбити їх достатньо сильно, щоб вони потім погодились на ультиматум. Вперед. А вже ж йдемо вперед без жодних проблем. А вже ж. А вже ж. Слухайте, я вже дуже непогано пройшовся. Флориду захопив як мінімум. Хоч по Майамі. Вперед. Продовжуємо йти вперед. Так, так. О, в них там 30 тисяч. Це дуже незручно, насправді так кажучи, те, що в них там 30 тисяч. Насправді так кажучи, нам легше буде зараз закінчити війну. Почати наново. Ось так. А, ось так. Ось тут дві провінції. І ось тут провінції все. Це я віддам Мексиці. Ось так трохи більше забрав. Мексика навряд чи буде проти. Мінімальну мирну угоду, так. Прекрасно, Мексика. Дарую тобі усі неприбережні провінції. На. Зберегти. Відправити. Вже ж вони погоджуються. Хто б не погодився на таку угоду, просто тобі дарують купу якісних провінцій. І, до речі, наступний раз на іншому узбережжі треба те ж саме зробити. Пройтись на одну-дві провінції. І взагалі в нас плюс занадто великий, тому 40% на товари лишаю. Все, вперед. Чекаю мирну угоду. Технології в прибуток від виробництва. Все. Оголосити війну. Я хочу ось тут усі сусідні провінції пройтись. Просто щоб потім віддати це Мексиці, з якою воювати не буду. І яка зі мною воювати не буде. А навіть якщо нападе, то ми просто укладемо з нею мирну угоду. Так, потім, не знаю, якщо ми зараз за одну війну не впораємося, просто передам Мексиці ті провінції. Це треба було ще в попередній війні так само зробити. Все, там стоїмо на місці. Я розширятись там не буду, тільки тут. Так буде швидше. Це буде заощаджувати мені час. А, так. О, ого, у них там 34 тисячі було. Не очікував, що там будуть. Та відчепіться від мене. Атакують ще.
Враховуючи те, що в мене ще 40% на товари стоїть. І хтось зараз зайде в Вашингтон. Головне Атлантик Сіті взяти. Продовжуємо. Так, атакуйте мене. А вже ж. Так трохи в мінусі, але то нічого страшного. Я вже під Атлантик Сіті буду зараз. І скільки в них 2 мільйони населення ще. Навряд чи зможу викликати 2 мільйони армію, щоб відправити їм ультиматум. Не на цьому етапі. Також в мене питання. Чи рахуємо ми ці озера за море, тому що звідси сюди можна проплити? Типу, ось бачите? Чи рахуємо ми провінції поруч з цим озером за морські, за прибережні провінції? Насправді також, якщо рахуємо, то в цьому нічого поганого не буде. Фактично так. Чисто з точки зору гри, то можна заплити звідси сюди і сюди, не заходячи, не стаючи на сушу. Тому так будемо рахувати за морські провінції. В такому випадку треба сюди також заходити. Ой, це багато тоді треба взяти. Коротше, теоретично можна ще тут їх відправляти. Просто для кількості наступу. Тут ми їх зможемо також дуже активно стискати. Тут де взагалі неякісні провінції, але це хоча б трохи щось, хоча б щось буде для відволікання. Ну, я, до речі, Нью-Йорк вже взяв. Атлантик Сіті давно позаду. Зараз Бостон ще заберу. Що в тебе 1,6 мільйона по населенню? Де в тебе найбільше населення? Ой. Ну так, ще тут пройтись. Вони трохи Данію захопили, що неприємно. Зараз цей виступ навколо Детройта візьму. А, не люблю воювати з США. По-справжньому не люблю. По-справжньому вже хоча б якось дійти до кінця. Ось сюди. Коротше, вперед їду. Так, і я ще. А, лише я не хочу, це буде. А, це просто протикувати, це дуже довго буде. Навіть просто протикнути в наступ на всі напрямки, це буде вже дуже довго. Враховуючи те, що чим далі ми йдемо, тим більш у нас розширена армія і більш загрозливо йти вперед, тому менш безпечно. То це все. Але мені треба. Вважайте, після того, як я візьму США, я захоплю весь світ. Ну, типу, все. Далі вже ультиматумом можна буде більш-менш йти. Тому що від США я отримую величезну кількість провінцій. Так, ось так виглядає закінчення ще одного кроку. Ну і вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України 1991». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, ось так виглядає закінчення ще одного кроку, просто відправити всіх в наступ, це вже багато часу займає. Тому продовжую. Так, ось вам закінчення ще одного кроку. Ось так тепер США виглядає, лишилось трохи. Я забув про Аляску. Де мої... Має бути армія, яка впливає в Аляску, вона все ще пливе. А, Я її відправив під Аляску. Перше, у нас тут є провінція, яку забрати у США. Давайте спочатку з нею розберемось. Ну і поїхали далі. Зачекайте, що? 8 тисяч? Та ви, ну, мені незручно, коли ви так робите. Типу, те, що там 8 тисяч, це не проблема, але це некомфортно. Так, ми тут вже об'єднались. Ось тут 8 тисяч у них. Вони знущаються. Ну, головне, що це не поруч з морем. Мені ж головне саме берег забрати. Я хвилююсь, що моя гра буде затягнутою, але я зараз граю в аок, такий, ну, якщо люди грають в аок, то моя гра навряд чи буде затягнутою. Враховуючи те, скільки тут часу займає просто захоплення Америки. Ех, 8 тисяч, кажете, так? Спробуємо їх перекрити. Посаджуйся сюди. Мені скоро залишиться тільки Аляска. Сполучені Штати. А, все. А, Гаваї ще. А знаєте що? У мене тут 56 тисяч. Вперед. 21 тисяча населення. Ось 21 тисячу сюди відправлю вперед. 200 тисяч населення у США лишилось. Це достатньо мало, щоб не хвилюватись. Вперед. О, вони тут самовбилися, це прекрасно. Але їх ще треба буде зупиняти. Є. Це... Так, тут саме на континенті лишилось дуже мало провінцій, буквально декілька. А якого біса тут я не закрив цю провінцію? Ось цю закрив зараз. Ну все так, буквально декілька провінцій лишилось вперед. Ну і ось цей виступ. Їх прорив треба перекрити. Це не проблема. Що в тебе лишилось? Ну так, фактично тільки Аляска з Гаваями. Все. Є тут закрили. По Алясці проходимось. Тут також. Фух. Тепер добиваємо Аляску. Останню провінцію. Є. Що ж, лишились тільки... Де вони? А ось. 4 провінції. А, ще в Данії. Не звертаємо увагу. Якщо вони зараз десь висадяться, це буде максимально неприємно. А, на мене Мексика напала. Ні, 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 ні. Не Мексика. Вони можуть дуже неприємно. А фух, вони нормально проатакували мене. І вони погодяться на мирну угоду. Бо на мою мирну угоду складно не погодитись. Максимально мирна угода, все вперед. Вже ж вони погодились, це навіть без питань. О, вони на Венесуелу напали, та ви знущаєтесь. Чому? І Куба. Венесуела і Куба. Відчепіться. Я вас залишив живим взагалі, будьте вдячні, що вас живими залишив. Так, все. Зараз останню провінцію. В Данію колись пізніше полізу. Тепер мирні угоди. Зараз також бути Гавай заберу. Але в мене нема мети всі острівці забрати. Просто ті, які зручно буде, я буду забирати. І вперед виділяю всю прибережну зону. Так, ну здається, я все виділив. Звільняю Данію і беру військові репарації. Так, я тут навколо озер також забираю, тому що, типу, в АОК можна проплити з океану сюди, тому будемо вважати це за море, за приморські провінції. Ну і саму річку також, тому що також висаджуватись можна в неї. Так, все. Все. Максимально мирна угода. Відправити. Так, ще звільнив Данію, військові репарації візьму. Так, тепер Тепер треба якось зібрати армію. Окей. Так, зачекайте. Тут нема порта? Порт буде в цій провінції. Так, все від всіх відправив збиратись. Ой, забув на асиміляцію. І ставлю на асиміляцію. Збираємось, ставлю на асиміляцію все. На мене Канада напала, ти знущаєшся. Ти ж погодишся на мирну угоду навіть. Що ти? Що? Нащо нападати, якщо ти по ітогу погодишся на мирну угоду? Всіх, здається, відправив в Гватемала Сіті. Ти давайте в Гватемала Сіті побудую ще вузол постачання, бо мені останній час зручніше сюди відправляти. Ну і що ж, поки що на цьому ми це відео закінчимо. А ми. Так, зараз давайте якраз більш зрозуміло, якщо ось так зроблю. Ось скільки ми провінцій взяли. Непогано. Ну, непогано ж. В Америках нам лишилось тільки Канада. І далі вже підемо на якийсь інший континент. Поки що дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором Ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!